Вітаю всіх, хто заглянув до мого села на Полтавщині. Це я до бою, тобто до праці готова. Ось щойно приїздив сусід, так ми готували площу. п'ятнадцятого листопада вже, мабуть, пора посадити цибулю та часник, бо в добрих господарів вже, мабуть, і зійшло все місяць тому посаджене. А ми ще тільки оце сьогодні надумалися. Зранку сонячно, хоча дуже сильний вітер, приїхав помічник. Отож, приступаємо до роботи. В садку листя так і не прибрала.
Така у сільському магазині, твоя менша краще.
Часто доводиться чути, як люди запитують, підкажіть сорт цибулі, який не стрілкується. Але що я хочу сказати? Це залежить не від сорту, а від розміру посадкового матеріалу. І він поділяється залежно від фракції на кілька категорій. Перший – це овсюшка, овесець у нас так називають. Це цибулинки в діаметрі до сантиметра. Потім від одного до трьох сантиметрів в діаметрі це сіянка, і вже цибулинки розміром більше трьох сантиметрів, їх вже краще садити на зелень. Оптимальна для посадки цибулька діаметром один-півтора сантиметри. Орієнтуйтеся на мізинець. Цибулька повинна бути такого розміру або трошки більшого. Також, якщо посадити цибулю дуже рано, то вона теж може піти у стрілки. Розумію людей, які намагаються вже як найраніше, поки ще тепло, закінчити всі садово-городні роботи, але в ідеалі потрібно намагатися зробити це тоді, коли середньодобова температура повітря опуститься до п'яти-восьми градусів, а вночі вже можливі легкі заморозки. От саме за таких умов цибулини не проростуть, але встигнуть сформувати кореневу систему до морозів. Ще один великий плюс вирощування озимої цибулі – це те, що вона достигає значно раніше від тієї, що посаджена навесні. На цій площі, що ми підготували для посадки цибулі та часнику, у мене росли помідори, огірки, по огірках куліса із кукурудзи, потім росла квасоля та кабачки. В принципі, всі культури, які є добрими попередниками для посадки цибулі та часнику.
Посадковий матеріал ми нічим не обробляємо, тому що садимо багато, а якщо обробити, то потім потрібно ж і висушити все, а це дуже трудоємка робота. Отож, жовтень був дощовий, земля дуже волога. Після фрезування вона пухка. Рядки для посадки робимо ото таким ралом. Почали садити, а потім згадала, що ще ж не внесла добриво. Під посадку цибулі та часнику бажано використовувати суперфосфат або попіл. Попелу в мене немає, я топлю газом, тому буду вносити добриво в розкид по зроблених рядках. Непоганий варіант, а можливо навіть і кращий, це внести перегній. Я вже випускала не одне відео, показувала, як ми садимо, як вирощуємо цибулю, часник. Важливо також дотримуватися схеми посадки, але, як ви бачите, землі в мене дуже багато, тому я не економлю. Міжряддя при посадці цибулі повинні бути не менше двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, але у мене вони навіть ширші. Також рекомендують дотримуватися між цибулинами відстані десять-п'ятнадцять сантиметрів. Ну, тут скажу, що ми теж так робимо, нічого нового не вигадуємо. Хто звик дотримуватися технології вирощування, то скажу, що за нормами використовують двадцять-двадцять п'ять грамів суперфосфату на метр квадратний. Але у мене так все на око, що загалом не впливає. Як ви бачите, щороку в мене гарний урожай цибулі. Думаю, що багато залежить і від ґрунту. Для цибулі він потрібен родючий, легкий, тому що в неї слабка коренева система. У нас саме такий. Останнім часом багато хто садить усе на городі, дотримуючись календаря, де вказані сприятливі та несприятливі дні для посадки тієї чи іншої культури. Я на це ніколи не зважала.
Хоча, як згадати, то раніше казали люди, потрібно посадити часник до Покрови. Хтось казав, ні, потрібно посадити часник до Дмитра. Потім ще бачила, як там один священник у Фейсбуці розповідав, як до нього звернулася жінка і питає, не встигла посадити часник до Михайла по-новому, можна посадити по-старому до Михайла. То він відповів, що неважливо, коли посадити, він виросте, якщо його посадити, а якщо не посадити, то <laughs> не виросте. Але вже після того, як ми посадили цибулю та часник, мені попала на очі стаття про саме про правила посадки цибулі восени, і там же були вказані оце сприятливі і несприятливі дні у листопаді. То я з подивом побачила, що ми садили п'ятнадцятого листопада, якраз це ще, виявляється, був сприятливий день для посадки. Як виявилося, із шостого до дев'ятнадцятого листопада місяць спадає, і це вважається найкращим періодом для посадки часнику і цибулі, адже всі соки спрямовані донизу, в коріння. Читаю далі цю статтю, і що ж я бачу? Ідеальні дні сьомого листопада напередодні Дня Михайла, а також десятого-п'ятнадцятого листопада. Отож ми якраз вчасно вкладаємося. Потім двадцятого листопада новий місяць, посадки не рекомендують, а двадцять першого-тридцятого листопада місяць, що росте. Пишуть, якщо тепло, то можна ще садити в кінці місяця, особливо у південних регіонах. Для тих, хто звик орієнтуватися на місячний календар, інформація, можливо, буде цікава чи актуальна. Також хочу нагадати, що є ранні, середньостиглі та пізні сорти та гібриди озимої цибулі. Є такі, що я вирощувала їх і надалі планую вирощувати. Є які, що садила тільки один рік і потім відмовилася. Як, мабуть, і кожен із вас, хто вирощує і кому припали до вподоби якісь сорти, а якісь ні. Мені дуже подобаються оці Red Baron, Senshui Yellow, Штутгартер. Це із раннім терміном дозрівання. Також Рейдер, Радар, хто як звик називати, Стурон.
Він же Болеро, він же Голіат. Один сорт під різними комерційними назвами. Єдине, зазначу, і це те, що багато кому не подобається, що цибулини, оці Штутгартер, вони хоч і високоврожайні і дуже стійкі до хвороб та гарно зберігаються, але сама форма цибулини така ніби приплюснута, і через те її не дуже зручно чистити. Оце такий мінус. Але так вийшло, що саме цього сорту у нас буде посаджено найбільше, тому що син купив її, і там посадковий матеріал дуже гарний, такої дрібненької фракції. Дуже мені подобається сорт цибулі Дельфін, але в селі, в сільському магазині в цьому році я не бачила, не купила посадковий матеріал. А в місті син, коли купував, то на власний розсуд він не казав мені, що буде купувати, і не запитував, які сорти. Тому цього року будемо без дельфіна. Для посадки цибулі та часнику важливо, щоб ділянка була добре освітлена. Ну, як ви самі бачите, тут у мене таке місце, що тільки он одна яблунька, білий налив тут з краю, але від неї тінь не буде падати, тому що сонце зранку світитиме туди, а вдень постійно ділянка буде освітлена. Але скільки б я не розповідала про те, як ми садимо цибулю та часник, думаю, що кожен це в себе робить так, як він звик. Тому що, дивлячись відео, бачу, що люди всі садять зовсім по-іншому. Тому не думаю, що моє відео буде для когось уже ж дуже таким корисним чи цікавим, тому що кожен буде робити так, як він звик. І, мабуть, легше було б просто поставити музику якусь і дивитися, як ми ото бігаємо, як я кажу, дивитися, як хтось бігає, метушиться. Але розповідаю, можливо, хоч кільком людям ця моя розповідь буде корисна, тому нехай буде. Це вже почали садити часник.
Під часник суперфосфату вноситься більше. Коли під цибулю двадцять-двадцять п'ять грамів на метр квадратний, то під часник десь так тридцять-п'ятдесят грамів. Цього буде достатньо, щоб часник накопичив поживні речовини, які потрібні для того, щоб перезимувати. Але в ідеалі, в кого є, то можна і краще внести ще й до мінерального добрива деревний попіл і перепрілий компост. Ну і думаю, що всі знають, але нагадаю, що для осінньої посадки не підходять ярі сорти, тобто ті, що висаджуються навесні, тому що вони взимку просто вимерзнуть. Я вже так багато всього не розповідала. Якщо хтось дослухав аж до цього місця, я дуже вдячна. Ось досаджуємо і буду показувати та називати, скільки якого сорту цибулі у нас вийшло посадити в цьому році. Минулого року посадили п'ять з половиною кілограмів цибулі, цього року, здається, три з половиною кілограми і ще чотири рядочки зроблені, лишилися не посаджені. Отож, два рядки Рейдер еф один Радар, потім шість рядків Ред Барон. Я купувала в сільському магазині і син привіз. Потім сорт Болеро, три рядочки, чотири рядки сорт Сеншуй Єлоу, потім тринадцять рядків найбільше сорт Штутгартер. І, і ще один рядочок сорт Болеро. Лишилося недосаджене, то посадила тут біля часнику. І три рядочки часнику. Загалом посадили двадцять дев'ять рядків цибулі та три часнику. І тепер починаються танці в нас. Тобто будемо загортати рядочки. Робимо ми це ось так. Загортаємо, як я вже казала, посадки цибулі та часнику вже давно нічим на зиму не накриваємо. Навіть у безсніжну зиму вони витримують мінус п'ятнадцять.
Нагортаємо зверху на рядочки такі рівчачки ще землі, і зверху над цибулиною теж сантиметрів три-чотири, і такі ще рівчачки. Притоптуємо їх. Раніше накривали листям, сухими стеблами однолітніх квітів, які тут у садку були посаджені. Зараз нічим не накриваю, дехто там робить, мульчує соломою чи листям. Я цього нічого не роблю. Останнім часом клімат уже значно змінився, набагато тепліше стало, і ми нічого не накриваємо. Ось тут праворуч над стежкою видно дві купки. Це напередодні син, коли приїхав, то вирізав капусту мені, переніс її, повиривав коріння, там на купки склав, потрібно ще винести його. Я вже не один раз сказала, що город ми оремо навесні, на зиму не виорюємо, тому що всю осінь і ще й весну все листя, яке на садибі, я згрібаю, прибираю, виношу його на город, висипаю на купки, воно так лежить, а потім навесні я його розкидаю і воно приорюється. Посадили ми цибулю та часник п'ятнадцятого листопада в суботу, а наступного дня, шістнадцятого листопада, в Україні відзначається День працівників сільського господарства, або, як у нас у селі, здавна називали це свято День колгоспника. Це було професійне свято усіх людей, хто живе в селі. Поки садили, я розповідала сину різні смішні історії, казала, коли буду озвучувати відео, то розкажу, але передумала, тому що він сказав, он ферму вивезуть після того, як ти все розповіси, що було, як працювали. Ну, ви зрозуміли загалом. Обійдуся цього разу без історій, просто вітання всім, хто живе на землі, любить її, працює на ній. І ще хочу сказати, якщо ви робите щось не так, чи бачите, що хтось робить не так, як ви, то це не значить, що хтось робить неправильно. Просто ви робите так, а десь в іншій місцевості звикли робити це по-іншому. Ми всі різні, і кожен робить те чи інше так, як вважає за потрібне, чи як заведено у тій чи в іншій місцевості. Отож, ми зробили сьогодні дуже важливу роботу, ідемо обідати. Дякую усім, хто дивився, дякую усім, хто Пише коментарі, підтримує. Хто підписався нещодавно, дуже вам вдячна всім за підтримку. Мені дуже приємно, я завжди намагаюся відповідати на всі коментарі. Бажаю усім мирного неба над головою і рідної землі під ногами. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.